Всім вітання! Отримав я пошту. Врешті, може, буду мати нормальний стабілізатор, тому що давно вже всі замучились дивитись, як у мене відео туди-сюди. Зараз зйомка йде стабілізатором DJI. А тут розпакую і покажу, що я буду мати тепер. Цей DJI, який мене зараз знімає, я придбав місяця півтора тому. І думав, що вже буду мати нормальний стабілізатор. А він такий самий, живе своїм життям, куди хоче, тоді повертається. На eBay я замовив і отримав посилку. От. Прорисовується назва M7. Зараз покажу далі. Чесно кажучи, навіть не знаю, чим там він добрий, не добрий, але мені сподобалось те, що він можна навіть в онлайн наставити, куди він має знімати, і буде сам повертатися. Не так, як DJI, тільки в своїй власній програмі. А це можна без програми користуватись в онлайн трансляції. Отакий стабілізатор. Steady M7. Фірма це Hohem, чи як правильно назвати, не знаю. Ось його назва. Зараз ми його і розпакуємо. Величезна коробка і нелегка, чесно кажучи. Він важкий, що ли? Ось така у нас упаковка. А що там? О, нічого так достойно дивиться, я вам скажу. Ну, вигляд дуже класний. Оця штука, наскільки я бачив з відео, зйомна. Можна її брати з собою. Воно вмикається і можна звідси управляти, поставити його на тринозі, закріпити. Я так розумію, Ну, в руці на ощуп він дуже солідний виріб. Ось тут у нас камера, яка теж, як вона відщипається, щоб не поламати нічого з першого разу. Влізе сюди iPhone, влізе. Мене ще цікавило, як я буду підключати тепер мікрофон. Телефон сюди буде впиратися. Ось цю резинку, чи вона ж зйомна. У мене тут завжди був передатчик мікрофона і приймач тоненький. А тепер він не буде влазити, чи що? Хоча тут регулюється. Ось, бачите, тут є взад, вперед, регулюється. Тому, скоріш за все, нуль проблем. Фіксується. Думаю, що класна штука. Але потестую його, перевірю, тоді розкажу більше. Буду пробувати. Що ж він не вмикається? Не міг його увімкнути, а він розряджений, як бачите, повністю. Отут показує нижня батареєчка зйомного пульта, а зверху, я так розумію, це самого стабілізатора батарейка. Анімація зарядки, погодьтесь, така гарна, якісна. Гляньте, який тут футляр. Ух, він велюровий весь. Крутий який. М'якенько як стабілізатору буде моєму новому. 260 євро. Дуже дорогий. Буду надіятися, що він настільки і хороший, як дорогий. А ось ця камера, я так розумію, має слідкувати за відеоблогером і повертатись в потрібному напрямку. Повертати стабілізатор в потрібному напрямку. Ну що, будемо тестувати. Тут динамік є чи що? Що це дірочки? Коротше кажучи, все, буду на цьому закінчувати. Треба тестувати. Все, до наступних відео.